Далі про вибори Путіна в Росії, про рейди добровольців на прикордонні та інші інциденти в тилу ворога буду говорити з представником ГУР. Андрій Юсов вже на зв'язку. Пане Андрію, добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас.
Спершу хотів би поцікавитися, сьогодні ЗМІ повідомляють, що ваші кіберфахівці вивели з ладу російську систему для онлайн-голосування. Наскільки це масштабні удари, наскільки швидко росіянам вдасться відновити її, аби вибори Путіна відбулися?
Ну, буквально вчора російське державне пропагандистське агентство ТАСС повідомило, що Росія, виявляється, веде кібервійну з ГУР. Ну, можна сказати, що ця кібервійна триває, йде за планом і потерь нет. Це наразі, ну, те повідомлення, яке ми можемо передати. Звичайно, офіційно ми не будемо підтверджувати чи спростовувати. Насамперед, фактично і вчорашньою заявою, сьогоднішніми відеозверненнями Путіна, зокрема, і повідомленнями, російська влада зізнається, що не спроможна організувати виборчий процес. Окрім того, що ні виборів, ні демократії там немає, і Путіна не обирають, а по суті перепризначають. І єдине завдання цієї електоральної процедури – це певна легітимізація продовження його перебування при владі. Вся система електронного голосування на Росії – це фікція. І сьогоднішні повідомлення – це не більше, ніж виправдання, які пов'язані з боєм цієї системи, цього голосування. Виправдання, власне, того, що вони не можуть і не здатні організувати виборчий процес, і вибори є, по суті, нелегітимними.
А що загалом ГУР фіксує на виборах? І чи планують росіяни, чи можуть вони собі це дозволити, там теракт масовий, кривавий, аби мобілізувати своє населення? Питаю про це, бо знаємо, це в історії Росії, власне, вже відбувалося.
На Росії колосальна проблема із явкою, із мобілізацією виборців. І попри те, що певні цифри у Путіна, його образа справді зазомбованого населення є, навіть це зазомбоване населення на вибори йти не хоче. Тобто воно пасивно в своїй активності. Тому є різноманітні маніпуляції, і з одного боку когось можуть запрошувати і зволікати, заманювати якимись плюшками, чи безкоштовним оглядом у гінеколога, чи концертами, чи мішками з балалайками, а когось просто домальовувати. Тобто це явно сьогодні вже активно починається, які домалювання стосуються і безвісті зниклих і вбитих російських окупантів в Україні, які начебто голосують. Малюється явка в багатьох регіонах, зокрема тимчасово окупованих українських територіях.
Ну і паралельно яскравий приклад можна навести по Білгороду, де влада начебто вже відзвітувала про те, що понад 50% проголосувало. Коли весь світ бачить, це те, що неможливо приховати, що значна частина населення покинула місто, вулиці порожні, і явка там дуже незначний відсоток становить, значно менше, ніж вказує російська влада.
А що вам, до речі, відомо про рейд?
Тому, звичайно,
Так, хотів спитати, подумав, ви вже завершили. Якщо про рейд хотів спитати, що вам відомо?
ні, будь ласка, будь ласка.
Рейд російських добровольців, саме Бєлгород і Курськ, ви згадали, яка реальна загроза для цивільних, для військових там, чи вона є?
Ну, насамперед, термін рейд, він передбачає певну короткочасну дію. Насправді, ми не чули від заяв ні РДК, ні Легіону Свободи Росії, ні Сибірського батальйону про рейд. Тобто йде мова про спільну операцію. Який там план, задум, це, напевно, російські повстанці самі прокоментують. Що стосується цивільних, то слід відзначити, що повторюються спільні заяви російських повстанців, звернення до цивільних евакуюватись з Білгородської і Курської областей. Вчора був оголошений гуманітарний коридор, і справді можна підтвердити, що лише з Білгорода і околиць понад 7 тисяч автомобілів скористались цим. І наскільки відомо, що сьогодні так само планується оголошення подібного гуманітарного коридору. Головне, щоб влада, якщо не організовує і не сприяє цьому, хоча б не заважала людям цивільним покидати населені пункти, де тривають бойові дії. Тому тут, з точки зору поведінки повстанців, якраз вони дають певний зразок дотримання і гуманітарного права, і піклування про цивільних, на відміну від російських окупантів і загарбників, які, ну, зокрема, ми бачимо, що роблять і по Одесі в тому числі. Я окремо хочу, звичайно, співчуття висловити всім загиблим і постраждалим в сьогоднішній одеській трагедії від рук російських терористів. Тому по Білгороду і по Білгородщині і Курщині бойові дії тривають, це ми можемо констатувати. І як буде далі розвиватися ситуація, будемо стежити.
А чи є ймовірність наслідування досвіду повстанців в інших регіонах, віддалених регіонах Росії? Бо, очевидно, цього багатьом хотілося б, якщо говорити про дестабілізацію в Росії як мету, аби послабити режим кремлівський.
Росія справді велика територія і велика країна, яка дуже різна. І складається з багатьох представників різних поневолених народів, зокрема, які можуть по-різному виявляти форми протесту. В Башкортостані це, попри драконівський диктаторський режим, виходило робити буквально нещодавно і в мирний спосіб. Ми бачили в Інгушетії збройної боротьби.
Коли говоримо про Білгородщину і Курщину, так само збройна боротьба, тобто це може бути по-різному. І окрім того, Москва і Пітер, попри все, зберігають певний протестний потенціал. Тому, звичайно, в такому нестабільному утворенні, яким є сьогодні Росія, різні форми дестабілізації справді можливо. І запустив весь цей процес і активізував саме Володимир Путін, напавши на Україну і оголосивши нам цю геноцидну війну.
Чому Кремль нічого не може протиставити повстанцям? Здавалося б, так чи інакше мало б вистачити ресурсів, засобів, аби придушити це повстання. Це лише прикордоння. Чи вони закривають очі, чи в них дійсно немає ресурсів?
Вони не вміють і не можуть говорити правду. Якби була правда, то це означає, що населення треба евакуювати для того, щоб врятувати життя цивільних. Це означає, що вибори там не проходять, і в цілому з'являється ще один елемент, який підважує легітимність путінського режиму. Він і так з'являється, і для всього світу очевидний, тому що спроба провести вибори, зокрема на українських тимчасово окупованих територіях, це вже перетворює цю історію на фарс і Путіна на нелегітимного. На додачу до цього декілька областей, де тривають бойові дії, фактично виборчий процес там вже зірваний. Окрім того, території так званої Російської Федерації ми спостерігаємо сьогодні масовий протест, коли люди палять урни, закидають фарбою і фактично демонструють, на що тільки можна, вставлені до цього виборчого фарсу. Не можуть говорити правду, це головна причина. І тому не можуть дати раду. Тому з'являється брехня відверта про понад 1500 знищених начебто українських військових. Ну це просто маячня за визначенням. Про десятки одиниць знищеної техніки. Ну тобто Конашенков, в принципі, завжди бреше, але в цій історії вони перевершили зрештою самі себе. І головна брехня – це про те, що жодних бойових дій там немає, і про те, що повстанців кудись витіснили. І сьогодні весь світ спостерігає в прямому ефірі, що бойові дії продовжуються.
Поставлю вам ще питання про НПЗ. Вже не вперше прилітає по нафтопереробних заводах. Куди саме ми влучаємо? І чи це сховище, чи це обладнання, тому що сховище одна річ, обладнання, яке відновити важко, інша річ. І чи роблять висновки росіяни, тому що вже не вперше прилітає, напевно, мають якось себе захищати?
Ну, насамперед, ми не кажемо, що це ми. От, ну, хтось щось кудись запускає. Тобто тут не можемо ані підтвердити, ані спростувати. Так, це і сховища, і разом з тим потужності по виробництву. Кожен такий інцидент, який виводить з ладу деякі підприємства на тижні, а можливо місяці, Збиває темп постачання паливно-мастильними матеріалами, зокрема окупаційного угруповання в Україні, і дає додатковий час і можливості для наших сил безпеки і оборони, допомагає рятувати життя цивільних українців. Танки без палива не їдуть. І, власне, останні події дуже яскраво свідчать, що правильний процес відбувається і буде продовжений. І нагадаємо ще раз, що мова йде про військові об'єкти, які ворог використовує для забезпечення армії, не про заправки, де заправляють шкільні автобуси. Це ті паливні матеріали, які використовуються для того, щоб вбивати українців.
Можна ще одне питання, вже остаточно останнє. Росіяни постійно намагаються вбити Зеленського, Буданова, про це йдеться, але не уточнюється, яким чином. Можливо, ви розкриєте хоча б якісь деталі. Якщо їм і вдалося, то як вони це планують?
Я думаю, що спецслужби світу можуть, якщо захотіти викласти публічний підручник, то він буде дуже, дуже товстим по різних способах і методах ліквідації об'єктів різноманітних. І в радянських спецслужб, а і тепер російських, величезний досвід із цим. Від льодорубу починаючи, новічком закінчуючи. І не тільки. Тому, звичайно, вони використовують різноманітні інструменти, паралельно запускаючи одночасно десятки подібних операцій, розраховуючи на те, що бодай якась дасть свій результат. І це справді небезпечна машина, тому що російські спецслужби залишаються надзвичайно добре фінансованими, обладнаними, оснащеними і справді навіть більш ефективними, ніж так звана Друга армія світу. Тому Україна в даній ситуації справді серйозному противнику.
Дякую вам, дякую за розмову, за інформацію актуальну.
Дякую вам.
Представник ГУР Андрій Юсов був щойно на зв'язку.